Маскували алкоголь під виглядом соку та щомісяця отримували до 500 тисяч гривень прибутку. У Вінницькій області поліція викрила злочинну групу, яка займалась виготовленням та збутом фальсифікованого алкоголю в промислових масштабах. Бізнесмени діяли в чотирьох. Очолював їх 49-річний чоловік. Під час обшуків правоохоронці вилучили 6 тонн спирту, 600 літрів готового для продажу сурогату, а також пакувальні матеріали та транспортні засоби, які використовували для незаконної діяльності. Всім учасникам угрупування повідомлено про підозру. Їм загрожує до 5 років ув'язнення.
Під час проведення досудового розслідування вказаного кримінального провадження доволі тривалий час проводилися негласні слідчо-розшукові дії, під час яких було задокументовано факт незаконного отримання, виготовлення, подальшої реалізації незаконного виготовлення алкогольної продукції. На даний момент встановлено, що це була алкогольна продукція у виді спирту етилового, який був незаконно отриманий. На даний момент шляхи отримання вони досліджуються. Максимальне покарання, яке передбачено вказаною статтею, передбачено до 5 років позбавлення волі, однак, враховуючи, що всю суть покарання буде вирішувати суд, це все буде вирішено безпосередньо під час судових засідань. Та буде враховуватись думка безпосередньо сторони і обвинувачення, і сторони підзахисних, оскільки, враховуючи думку, якщо вони йдуть на угоду зі слідством, їхнє покарання може бути зменшено.